Вітаю всіх! Сьогодні готуємось до новорічних свят. Потрібна нам голка, ниточки і, найголовніше, пластикова канва з перфорацією. Роботи будуть сьогодні саме на ній. Досить таки гнучка і цупка, але є свої нюанси для вишивки. Ось так в рядочок можна вишивати і інших пінгвінят, а можна і перевернути роботу. В два складання вже нитка в мене підготовлена. Вирахувати тільки залишилось місце для роботи. Так як всі мої новорічні пінгвінята мають однаковий розмір, вираховую я за допомогою вже відшитого. Залишилось тільки порахувати клітинки знизу і збоку для початку роботи. Ну що ж, початок нескладний, всім, хто раніше вишивав, вже відомий. Закріплюємо нитку і відшиваємо на півхрест. Намагаюсь в роботі починати з темнішої нитки до світлішої, щоб світлий відтінок не прати, якщо це не потрібно. Тому що нитка може бути різного виробника в роботі, і всі проконтролювати, чи линяють вони, а чи досить добре зберігають свій відтінок, іноді майже неможливо. Тож ми починаємо з чорного відтінку. А саме це крила пінгвіняток, їх контур. Вираховувала клітинки так, щоб з одного краю мінімально обрізати канву. Ось що у нас вийшло. Тепер робимо протяжку і будемо продовжувати нашу роботу. Для того, щоб протягнути ниточку і вона нам не заважала, я просто пропускаю її з виворотнього боку під стібочками. Якщо цього не зробити, протяжка може заважати в подальшому при вирізуванні нашої роботи.
Голочку можна брати таку, яка вам буде зручна. Моя голка з широким вушком та тупим кінцем, задля того, щоб не травмувати даремно пальці. Вишивати в наперстках мені дуже незручно. Ну ось, верхня частина вже готова нашої роботи. Залишилось закріпити ниточку. Так як клітинки не піддаються, іноді буває складно протягнути нитку, яку потрібно заправити. Але це можливо. Ось що в нас вийшло. Тепер спускаємось нижче. Наразі наше пінгвінятко вже має свої риси, готова вже шапочка і його миле обличчя. Що стосується перфорації канви, то на цьому етапі вже стає досить складно висмикувати мою голочку. А причина дуже проста. Моє вушко дало тріщину. На момент зйомки замінити цю голку в мене не було можливості. Тож ще деякий час я все ж таки продовжувала нею вишивати. До речі, до кінця зйомку ця голочка все ж таки не витримала. Певні розподіли на перфорацію не дають їй змогу рухатись, як при вишивці рухаються у канві ниточки. Тож є деякі обмеження. Іноді широке вушко голочки просто не пролазить у перфорацію, яка вже заповнена ниткою. Ось видно, що вже досить складно навіть заправити голочкою нитку, щоб закріпити на зворотньому боці. Але нічого страшного, це не суттєво для роботи, яка повинна бути зроблена.
Знову беремо ниточку у два складання, закріплюємо за допомогою петельки нашу ниточку і вже на часі сірий світлий відтінок нашої роботи. Іноді нитка воліє заплутатись, та, поправляючи її, вишивати стає все приємніше, адже вже видно нашу роботу. Вона радує та хочеться її вишивати все бистріше, щоб нарешті вже побачити результат, помилуватися своїм творінням. Ці пінгвінята всі різні, всі мають свою окрему родзинку, тому гадаю, що як новорічні іграшки, прикраси, вони будуть чудово виглядати. Закріплюємо наш колір, намагаючись тягнути голочку обережно, щоб не зламати. Шапочка вже майже готова, залишилося декілька стібочків. До речі, схему до цих чудових новорічних ялинкових прикрас я віднайшла в інтернеті і бачила їх також на сайті AliExpress. Але вартість однієї досить таки суттєва. Навіть враховуючи, що це нитки в комплекті з голкою, схемою та шматочком пластикової канви, сплачувати 120 гривень мінімум, а це 4 долари, за малесеньку іграшку, гадаю, нераціонально. Що ж, на черзі в нас шов бекстіч, не дуже мною любимий, але він має своє значення. Без нього робота більш млява і не така завершена. Тож, що ж поробиш, якщо це потрібно, будемо шити.
Як саме я відшивала бекстіч на пластиковій канві, ви також можете переглянути в моєму відео. На каналі воно вже вийшло. Не дуже легко вишивати його на пластику, тому що між клітинками голку не вколиш, тільки по перфорації. Ось подальший наш процес саме вирізування нашої красивої роботи. Задню частину фетру я приклеїла за допомогою гарячого клею. Обережно вирізуємо, щоб не залишати лишніх шматочків. Можна вирізати частково від великого шматка фетру відрізати, потім вже робити чистову, прибирати ті шматочки, які не потрібні. Моя пластикова канва була прозора, клей також прозорий, і в деяких місцях чудово вони подружились. Заклеїли ті частинки, які мені заважали. Ці роботи односторонні, дві вже виконані, тепер ось такі ще три хулігани будуть клеїтись. І поговоримо про це дещо детально. Заготовила вже петельки для іграшок, вони в мене з цупкої капронової нитки. Можна зав'язувати вузлика, щоб добряче закріпити. Можна цього не робити за вашим побажанням. Тож для початку я закріплюю свою петельку, роблю це в декілька етапів, щоб ні в якому разі наша ниточка не висмикнулась, тому що потім пришити її буде вже досить складно. Нехай підсихає, поки що займемось іншим.
Всю зворотню сторону нашої роботи ми можемо з легкістю приховати за допомогою фетру. Вже застигає клей на першому пінгвіняті, і зараз просто контури обріжемо, щоб вирізати його в подальшому вже більш акуратно. Тепер проклеюємо контури наступного пінгвіняти. Можна робити це частково. Спочатку одну частину, потім іншу. Можна, якщо це робити швидко, повністю всього, тому що клей, на жаль, дуже швидко застигає. Не дивлячись на те, що він гарячий, іноді він вже застиг, а робота ще не завершена, щоб не довелось переробляти. Потрібно розробити свою схему його співпраці з тканиною, фетром, пластиком чи будь-яким іншим матеріалом, який ви використовуєте. Ні в якому разі роботу ми не притискаємо тільки пальцями, тому що клей може пролізти через перфорацію канви і пошкодити саме нашу вишивку. Що ж, наступного пінгвінчика ми вже вирізуємо і відкладаємо, нехай просихає до кінця. Що ж, останній також вже приклеєний, залишилось його тільки вирізати. Синій колір фетру обрала я не випадково. Він дуже гарно гармонює з цими роботами і зимовою тематикою. Але якщо вам до вподоби інший колір, будь ласка, це саме ваші роботи, ваша уява і ваша можливість проявити свою творчість. Ось в нас є трошки шматочків непроклеєної частини робіт. Це ми виправляємо. Просто додаємо трохи клею і знову притискаємо. Залишилось прибрати залишки лишнього фетру.
Нема куди поспішати, щоб не наробити шкоди вже готовій роботі, ми це робимо обережно. Не забуваємо, скільки часу, праці та своєї душі в кожну роботу вже вклали. Ось який красунчик скоро буде готовий. До речі, ось цей клей, що я казала, він через перфорацію проходить і зробив пластиковий бік роботи. Тому, обрізаючи його, можна трошки і залишити. Він чудово поєднався з пластиковою канвою і клею майже непомітно. Трошки ще пройдемось і виріжемо. Ось таких гарнюніх хлопчаків і дівчаток, тому що, мабуть, пінгвінятко в шапочці з китичками, бантиками, то все ж таки дівчинка. Ми маємо 5 друзів, 5 новорічних створінь, які порадують та звеселять у свята, як би не було складно. Миру нам всім та перемоги! Всього найкращого!